Капуста маринована на зиму. 2 кіла капусти, 200 грам моркви і 300 грам красного буряка. Перетерла це все. Потім в кастрюлі 500, варю розсол, 500 мл води, 150 олії, і 10 зубчиків чеснока порізала, лавровий лист 3 листочка, оце закип'ятила 5 минут, в кінці додала 100 мл уксуса. Перекип'ятила і гарячий через ситочка, без чеснока, без цього всього, просто чисту воду зляла у ёмкость, це все змішала і склала, воно, бачите, яка юшечка воно вийшла. І оце ще ставлю варитися.
Стерилізувати.
Ну, да, стерилізувати. Як закипить вода, 30 минут. Все. Потім укутала і все.
Так що зберігайте рецепти.
Як казала мама, гостям не стидно дати і не жалко, коли з'їдять.